Друзі, усім привіт! <laughs> Сьогодні такий гарний день, сьогодні День матері. Я зі своєю донечкою, дуже щаслива, що її маю. Сьогодні ми прийшли знов на бранч. Я хочу привітати кожну маму, і свою маму, і свою свекруху, другу маму з таким чудовим святом. Сьогодні ми з донечкою прийшли на бранч. Бранч в українському стилі. Зараз вам все покажу і розкажу. Перший раз буду їсти банош. Бон Макарон називається. Кав'ярня. Добрий день. Така затишна, гарна кав'ярня.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Нічого собі, які відомі блогери у нас в гостях.
<laughs> Так.
Дуже раді вас бачити. Я не знав, що ви будете.
Взаємно, взаємно.
Оце сюрприз. Привіт, привіт.
Привіт. Ми
Тільки ви мене зарано почали знімати, я ще не вдів сценічний костюм.
та нічого, до і по, так як тепер до і по модно.
Так, це до, а зараз буде після.
Так, добре.
Можете поки кав'ярню, ви тут були вже?
Ні, перший раз.
Макаронки, оце хіт сезону. Дубайський шоколад.
Та ви що, дубайський шоколад?
Такого в Празі немає. Спробуєте.
Попробуємо обов'язково. Дякую.
Я вже йду до вас хвилинку.
Сьогодні якби гуцульський буде, так? Вечір. <laughs> Ну, в гарних костюмах, в різних. Андрій, а сам звідки?
Я з Івано-Франківської області.
З Франківської. Ми з Львівської.
Народився в селі Космач, це столиця Гуцульщини.
Так. Щось навіть не знаю. Франківськ дуже не знаю.
Найбільше село в Україні по території. В Гуглі так пише Космач.
Так? А ми з Борислава, Трускавець, Борислав, Східниця, та, з тих районів.
Косівський район. Трускавець. Це також з красивих країн.
Угу.
Краєвидів.
Ну,
Як ви про нас дізналися, любачі? У мене в інста.
та я з інтернету все дізнаюсь, з інстаграму слідкую за Андрієм та й дізнаюся все.
Дуже приємно.
<laughs> Прийшли підтримати, так що молодці. А ще як бачу і чую, що то буде щось таке українське, національне, то я не можу втриматися.
Це дуже це прекрасно.
Ну. Друзі, найсмачніший дубайський шоколад. Ми потім попробуємо, я вам покажу. Після сала на десерт. <laughs> Це прянички. Казала, що цей пряничок подібний на мою донечку. <laughs> Як була маленька, а тут як була вже доросла. Бачиш? <laughs> Теж була коса, мама ніхто не слухає, потім виростуть, коси повідрізають. Мами люблять, <laughs> чешуть ті коси, мордують тих дітей. <laughs>
Що ж очі вилазять, так тянуті підбитки, ну.
Ну, що вилазить? Кожна з нас пройшла це і думаєш, все, я не буду таке робити своїй дитині, але ні.
А потім, а бачиш, і хочеш, так?
Ну, а потім так любиш, а дивись, як гарно, Боже, то натуральна краса, українська коса. Гарно, дуже пасує.
Молодий і молода.
Молодці. Ну.
Ми як ці, як свати.
Дивіться, які торти зроблені у вигляді торта макронки. Але як їх нарізати, ці торти?
Так брати по одному макарону.
А, це так брати по одному, точно. Тут така тераса. Припитик. Тут уже чекає welcome drink. Така досить велика заграда. Тут уже дівчата сидять. Доброго дня.
Доброго дня.
Огірочок вже беру.
Красиво, я заказала, помню, за 300 крові.
Ням-ням. І сало. Такі красиві макарони. Тут називаються макронки по-чеськи.
Вже чи не давай? Ваше безал.
Пальці трошки легше візьми, ти бачиш, дуже.
Давайте для відео.
Передаємо всім привіт з вечорниць гуцульських. <laughs> Будемо зараз готувати банош.
Будем, будем. Я тебе покажу.
Так?
То для тебе є безалкогольне.
Відкриває.
Оце тут маленькі бокали для.
Будете на Ютубі Українці в Чехії. Так що набирайте Українці в Чехії і дивіться. Буде цілий вечір.
Так старався не засвітитись ніде.
Тепер такий світ, що тяжко. Тепер і в туалет ідеш і мусиш дивитися куди.
Це факт.
Красуні.
О, тепер взагалі шикарно, так?
Трохи зніму щось нового.
Так, макарончик і там на що?
Я взяла дівчинку в українському майже вбранні.
Давайте сфотографуємося одразу. Але. Ну, от, ну туди отак.
Люди збираються вже на терасі, дворик.
Бачиш, коли людина фотограф каже?
А ви будете Антоніо?
Мамі ще візьме попробувати. Я навіть не знаю. Оцю розу. Угу. Корицю я люблю посипану. А?
Давай, давай, так.
Люди підтягуються. Привіт, привіт. Передавайте всім привіт. До Франківська передавайте привіт.
Сертифікат.
Закарпаття привіт. У нас тут багато різних областей.
Це такий, це так, пробний.
Боже, які смачні. Карамель всередині. Ні, мені оцю дати. Оцю я хочу.
Всім добрий день, раді вас вітати в кав'ярні Бон Макарон. Це Аня, власниця кав'ярні. Сьогодні у нас буде українська вечірка. Разом з Анією ми придумали цей захід, щоб популяризувати не тільки українську культуру в Празі, а і гуцульську культуру в Празі.
Також у нас сьогодні буде проходити конкурс Томбола. Поаплодуйте, хто знає, що таке томбола. Що значить слово томбола? <laughs> Це дуже популярна, це дуже популярна лотерея в Чехії, де подарунки — це сюрпризи.
Голодую. Так.
Тобто наперед ви не знаєте, які будуть подарунки. Вартість одного білетика 50 корун. Ви можете купити скільки завгодно білетів, тоді можливість виграти збільшується. Буде 10 подарунків. І один буде суперприз від мене, один суперприз від Бон Макарон.
Від Ані.
Від Ані. Від Ані Савчук.
То вже одне ціле.
Бон Макарон. Так, також ці всі гроші, які ви будете купляти білети для лотереї, вони підуть на допомогу Матвієві. Поаплодуйте, хто знає, хто чув про Матвія.
Знаємо всі.
Матвій — це хлопчик, якому зараз 3 роки. І через рік і декілька місяців йому потрібно буде колоти якийсь укол, спеціальну ін'єкцію, проходити лікування, яке є найдорожчим у світі. Воно коштує майже 3 мільйони доларів. І зараз дуже активно в багатьох спільнотах допомагають батькам зібрати ці гроші, тому що ці гроші будуть їм потрібні через рік. І це дуже великі гроші. Тому ми сьогодні також долучаємося до цього збору, і всі гроші, які будуть тут сьогодні в коробці з цього конкурсу, вони будуть відправлені батькам Матвія. Також сьогодні буде ще на десерт солений банош, це гуцульська страва. Поаплодуйте, хто чув, хто пробував банош, хто знає, що таке банош. Це традиційна гуцульська страва, яка вариться на кукурудзяній крупі, на вершках. І до цього баноша будуть додатки, це гриби, солений сир бринза і шкварки.
Ням.
Також після десерту буде майстер-клас.
Да, банош буде варити Андрій.
Банош я буду варити. Кому цікаво, включу пряму трансляцію на інстаграмі, щоб ви справді бачили, що це я варив банош. Також після баношу буде майстер-клас по гуцульських танцях, танець полька. Хто знає танець полька? Хто не вміє танцювати, я буду показувати і хлопцям, і дівчатам, як його танцювати. Хто вміє, може танцювати. Тому оце все, що тут зараз знаходиться, там канапки, фрукти, десерти, шампанське, це все, що тут знаходиться, це включено у вартість, і також банош включений. Якщо ви бажаєте щось додатково, коктейлі, десерти, ви можете також підійти на бар до Ані, і вона вам приготує каву дуже смачну, чай, коктейлі, десерти. Це все можете Купити на барі. А також запрошую до слова і під бурні аплодисменти власницю цієї кав'ярні Аню Савчук.
Найперше хочу вам всім подякувати, що сьогодні до нас прийшли. І ще раз хочу нагадати, що всі зібрані гроші ми переведемо на рахунок малого Матвійчика, тому будемо вдячні, якщо ви активно приєднаєтеся до гри томболи. І, як вже сказав Андрій, від нього і від мене буде суперприз, тому всі будуть в цьому зацікавлені. Веселіться, співайте, танцюйте, чай, кава на барі. <laughs>
Дякуємо.
Як кажуть у нас на Гуцульщині, а тепер набувайтеся.
Головне, що не напивайтеся. Пропила я, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама лягаю, сама я п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Чоловіком, тому вас вже не чіпаю, але
Молодець, чіпай.
Чекай, зараз, зараз ми місце зробимо, місце робимо.
Так.
Кукурудзяну крупу. Воно має бути дуже ріденьке, тому що потім воно Загусне.
Андрій готує пряму Банош, а ми тут лизаємо слини.
І це оце секрет.
Напевно, в прямому ефірі ми будемо його пробувати.
Що робить банош справді гуцульським і традиційним? Як його відрізнити?
Йому смішно. Так.
Справжній гуцульський. Коли ви його зварили, на ньому повинна утворитися ось така олійка, масло. Бачите, вам видно на трансляції? Напишіть в трансляції, чи вам видно, що отут на баноші ось таке жовте, ось це масло.
Нехай зорі тануть іскрами в небі, вітер реве свистом далеким, нехай шлях тернистий нелегкий, хвилі не дають
Ми ще прийдемо потім за добавкою, не переживай.
Моя прем'єра.
доплисти до тебе. Хай мости провисають намисто, хмари тягнуться самі на місто,
Так. Вам на двох даю, добре.
Так як манка виглядає.
сліди дощ замітає та видно. Я піду в далекі гори, у Вірджинію.
Так, це вам.
Угу.
Ви там собі.
Ідемо їсти банош пробувати.
Да?
Її ще не облизувала.
То перші всі заберуть, останнім не лишиться.
Мені ночі сниться
Так, там ви знаєте, так?
сон крізь сон, вона мені сміється, вона мені покидає.
Дві на одну.
Усім смачного.
Дякую.
Сон вона мені сміється.
Так, ще.
Яка смакота. Ой, блін.
Купуйте кукурудзяну кашу, кладете варити. Сметанку підбили її гарненько.
Боже, така прям маслова. А там якби масло було повне.
Масло ні, повинен був сметана або що він там давав.
Боже, яке смачне.
33%.
Дуже смачне. Смакота.
Так. Ну так. Отак як Ваня.
Андрій, включи нам маму, щоб ми
Тебе це не швидке?
Організатори молодці, все було супер. Ми наїлися, напилися, побавилися, почули, поспілкувалися, українських пісень трошки поспівали, згадали, познайомилися.
Саме головне, познайомилися. Нові знайомства, нові лиця.
Рівно так. Щиро дякуємо, все було дуже смачно. Макаронки дуже безподобні.
Все, приходьте в гості.
Макаронки. Дякуємо. Молодці. Тут найсмачніший дубайський шоколад. Зараз я вам покажу. Вон макарон. Ой, блін, мені так шкода розламувати, але я хотіла вам показати. Ням. Ми вже беремо другий.
Ми беремо 5.
Ага. Цей можна забирати?
Угу, дякую. Ні. Той, як воно називається? Мімоза, то просеко, а апельсиновий сок. Ну. <laughs> По-простому просеко апельсиновий сок. А по модному, по гламурному мімоза.
Хтось хоче всі 5 за 200? Так, чекай, тут <laughs> треба ще білет. Давайте по одному столу один білетик, щоб почесно було. Ти хочеш білетик? Вам один білетик, вам один, вам один, вам один. Добре, один сюди. Ми ці білети ставимо окремо, тобто з цих 5 один точно виграє. Один менше. Від 1 до 13. 10. Добре, наступний перший подарунок буде номер 10. Покажи мені, як він виглядає, я не покажу. Вибирай. Покажи. Покажи пальцем, який номерок виграє цей подарунок.
Пальчиком. Так дай їй, щоб вона показала тобі.
Так воно отак покажи мені, а я тоді виберу. Ну тут не видно, що написано. Давай, вибирай.
Так то вона ж це не бачить, да.
Цей подарунок. Номер 54 виграв подарунок. Це номер 54, ваш номер 54.
У вас?
А ці 4, у вас ще є шанс виграти, але я вже їх кидаю в загальний.
О, вітаю! Крем, напевно, а ну.
Сметана.
Так, давай.
Може, сметана? Ні. Крем.
10-й номер. 154. Це крем для рук для тебе. Наступний. Так, 10 у нас вже цифри. Додатковий ефект. Цей подарунок змусить оточуючих заздрити вашому комфорту.
Точно от.
А тепер так, ти вибирай, хто виграв.
Самогонка.
Став руку так, вибирай, хто виграв цей подарунок.
Це 100%.
Подержу інтригу. Барабан на дроб.
Барабан на дріб, та-да-да-да.
76.
76.
А чого не 7? Чого не 7?
Ви виграли. І цей подарунок, який подарує вам безмежне відчуття комфорту, це теплі. Але не одні, а ціла пара. Тут багато різних, різних кольорів. Наступний номерок, кажи мені. Не 9 і не 10. 8. Барабан на дріб. 71. 71. Що це? Аж поки втягну, ти хочеш нічого наперед? Ну, молодець, ти виграла фотосесію, бачиш. Будь ласка. Номерки ще не кидайте зараз. Вау. Так, наступний подарунок. Увага, увага, увага.
Клас.
Так,
Що тут ось стіл хіба виграє?
тримай.
Не поняла, що таке по блату чи що?
Ти молодець, дивись. Це дуже пригодиться подаруночок.
О!
Коли поставити, можна кожного плаття, кожну футболочку вішати на такий окремий.
То на носки. Так.
Так, хто наступний тут є у нас? Скажеш цифру. 12? 12 не було, а ти будеш наступна, добре? Домовилися?
Ти оце з малими не дразнися.
Молодець. Давай п'ять.
Не загравай.
12. А, витягуй. Зараз.
Ну, не знаю.
Який номер?
72.
72?
Да.
Було 8. Тепер 7-2. Було 8-2, тепер 7-2. Ну, ви виграли. Вас
Тож. Ні, ну це вже зараз будемо. Ні.
Я забув вам презентувати цей подарунок. Давно доведено вченими, що це найкращий антидепресант. Не горілка, зразу кажу.
Карпат.
То пісень.
Якщо хтось хоче, може.
Цей святковий день. Та й гуляють всі. Люди на землі.